Всім бажаю доброго здоров'я, українці! Сьогодні в нас на огляді в продажі свіжопригнаний Subaru Forester дві тисячі вісімнадцятий модельний рік. Комплектація Limited приїжджала з фронтальним пошкодженням. Мої партнери поставили мені вже на продаж. Сьогодні вам про неї розповідаю. Пристебніться, поїхали. Хей, а пробігу у нас всього дев'ятнадцять тисяч кілометрів, це дуже важливо. Дивіться, двигун тут два і п'ять, атмосферний, варіатор, повний привід. Достатньо все це надійно в Subaru, зауважень до них, як зазвичай, немає ніяких, тим більше тут пробігу дев'ятнадцять тисяч кілометрів, вимітаємо одразу. Пошкодження було фронтальне і до двигуна нічого не доставало. Жодних, жодних моментів, навіть тут іноді буває, що до цих от датчиків клапанів достає, тут навіть до цього не достало. Але що, що мінялось? Повністю мінялася вся морда. Фари, до речі, фари з комплектації Touring такі стоять тут з е- ангельськими глазками так званими, да? Бампер, крила, капот, передня панель, радіатори. Все до радіаторів повністю поміняно тут. Підсилювач бампера, звісно. Що ще? Що ще? Лонжерони трошечки на кінчику їх, підсилювач на бампера просто трошечки підгибає. Вони підрихтовані, але недалеко і не глибоко. От я вам показую, щоб ви бачили їх стан. Тобто їх, от ви поняли, да, підгибає. Так, ну тут наче все. І розповідати під капотом все розповів. Акумулятор, до речі, американський, рідний, наскільки я бачу. В морози заводиться, все добре. Скло лобове рідне, а по безпеці розповім всередині. Комплектація у нас є, от я зараз, до речі, покажу на дзеркалі. Підігріви і монітори сліпих зон. Шкіряний салон отакий, чорний. Електропривід водійського сидіння. В неї вісімнадцятий модельний рік, але конвейерний сімнадцятий серпень, і розмитнилась в Україні вона сімнадцятим роком. Хоча в Америці і на заводі була вісімнадцять. Склопідйомника чотири, два передніх з автоматичними режимами з дотяжками, електродзеркала, це центральний замок, яскравість приладів, монітори сліпих зон тут таким чином вимикаються, е, пам'ять кришки багажника по висоті, система стабілізації, ну і сама кнопочка відкривання багажнику. Далі, пробіг у нас, от ви бачите, дванадцять тисяч міль, це дев'ятнадцять тисяч кілометрів. Шкіряне кермо, датчик світла, протитуманки. Тут управління цим меню бортовим комп'ютером, але тут не основне, тут невеличке налаштування в основному, і швидкість можна дивитися. Основний, отут тут бортовий комп'ютер у нас на цьому моніторі, от його перемикач. Ну і клімат-контроль, от виводиться сюди віконце, де ми бачимо налаштування, що у нас включено, що у нас виключено. Далі. Hands-free, голосовий ввід, <clears throat> Ну, мультимедіа, все тут керується. І тут круїз-контроль, звичайний круїз-контроль. eye S I, адаптивний круїз ніяк не пов'язані з комплектацією. Це доп. Опція. Вона може бути в базовій комплектації, людина може поставити, рідше таке зустрічається, але буває там в преміумі, в другій комплектації зустрічається, буває. А навіть в топовій, в самій турінг, от у них є, може не бути. Я в цьому році два турінга продавав без eye S I. Так само і в Limited, може бути, може не бути. Це вже по бажанню. В салоні людина до, до, ну, дозамовлює собі таку опцію. Далі в нас дзеркало з автоматичним затемнінням, з компасом. Мультимедіа з hands-free, з блютузами, з ауксами, камера заднього виду також є. Клімат-контроль тут однозонний. Також в нас є е, підігріви передніх сидінь і функція X-Mode. Штучка дуже зручна, на поганій дорозі допомагає нам правильно пробиратись, коли нерівна дорога, вона синхронно обертає всі колеса, щоб ми, щоб ми різко не, не гальмували або не, не пробуксовували, не натискали на педаль газу, вона синхронно машину обертає всі колеса, щоб зупинити чи розігнати. Дуже коли в поганих умовах виручає, я вам скажу. Так, два підстаканника. Що у нас тут ще в підлокітнику? Тут у нас якраз аукси, ю ес бі, підкурювач гніздо одне тут, друге тут. Ну, іначе все. Дивіться, по безпеці тут спрацювало все. Кермо, коліна, штори і сідушки, і торпеда. Вся безпека повністю відновлена, все стоїть, блок перепрошитий, торпеда також відновлювалась. Тобто безпека вся заправлена. Ще в даху у нас отакий є люк, він майже як панорамна, як панорамний дах. І ви бачите, що все працює, будьте впевнені. Зачиняю, ви зрозуміли. Такої людини, яка пожалувалась на Forester на другий ряд сидінь, ще немає. Я при всьому тому, що в мене зріст сто дев'яносто три сантиметри, сиджу тут сам за собою, тут доволі просторо, комфортно, можна їхати. Зауважень в мене немає. В принципі, все, тут спинка ще свій нахил змінює. Та наче все. Тут у нас в опції є електропривід багажника, в Форестерах він працює дуже повільно, я завжди про це кажу. <laughs> Ніде так повільно не працює, як тут. Але як опція тут вона є. Тут гумовий килим. І на спинках сидушок іде ковролін, під ковроліном отака ниша, де ми можемо розкласти весь свій, так скажемо, непотріб. А нижче вже запаска з домкратом, з балонником, да, да, все бачу, крючок є. І отак це виглядає. Ну, і багажник тут доволі великий, об'ємний, його достатньо для всіх. І отак він зачиняється. Отак, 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 отак. Все. Технічний стан ми зараз обов'язково якось, скажімо так, проїдусь, перевірю, протестую і дам відповідь, що та як, але ну, якщо у вас є сумніви, то я в цьому впевнений на сто відсотків, що тут все добре. Тому що з таким пробігом ну, просто не може бути ніяких запитань.
Форік дуже прикольний, популярний у нас кросовер. Такий компактний, впевнений позашляховик, на якому будете впевнено себе чувствувати, відпоч-, відчувати і на трасі. Він, от ти їдеш сто шістдесят, він тримає трасу, як вкопаний, дуже непогано. І на поганій дорозі ти з'їжджаєш, ти, ну, майже як король там їдеш. Так що плюсів тут дуже багато в цій машині. Е, трошки звикаєш перший час до посадки після інших машин, коли сідаєш, вона така трошки висока тут. Ви бачите, в мене локоть прямо на кермі лежить. От, і... Та й все, прикольна тачка. Звикаєш і кайфуєш. Спробуємо перевірити, як вона доїде до сотні. Ми рухаємося вгору. Моє улюблене місце. Зробили сотню. Отак вона їде. Щоб ви не думали, що я жартую, я зараз спеціально от їду по поганій дорозі. Камера зазвичай дуже чітко, знаєте, віддає е, звуки зайві якісь, е, краще, ніж людина їх може почути. Тому от я вам спеціально показую, як я їду перекатись по поганій дорозі. Все дуже тихо, все дуже приємно. Вау. Обов'язково на цьому ставлю аргумент, е, знак оклику, що пробіг в цій машині — це саме головний козир. Я маю на увазі саме в цьому Форестері, я не порівнюю Форестер з іншими машинами. Я кажу, взагалі, що саме головне, саме головний козир тут — це пробіг. дев'ятнадцять тисяч кілометрів, тобто у вас машина з великим ресурсом по пробігу. Так що тут, тут ви вирішуєте вже самі, що для себе обирати. В мене особисто немає жодних зауважень. Тачка вау. Щось казати ще не знаю, що вам тут казати. Про Forester розповідаю дуже часто. Машина в нас дуже популярна, люблять в нас її. В рекламі вона точно, ну, їй не потрібна реклама, це сто відсотків, тому що Forester, ну, занадто популярні у нас зараз в країні серед кросоверів. Що ще додати? Нічого додати. Приїжджайте, дивіться, кльова тачка, технічний стан кльовий, все дуже добре. Так що раджу вам. А ви звертайтесь, ми вам допоможемо придбати цю автівку. До зв'язку, до зустрічі. З вами був Льоха ТрендАвто. Всім бажаю миру, а нам перемоги. Слава Україні!